Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Читаємо щодня за порядком, рядок за рядком, сторінка за сторінкою з цього збірника, ну і тому знаходимо свої змісти, послання, пророцтва нам на щодень. Отже, завершили ми вчора твір «Іван Підкова», продовжуємо далі за порядком. Маркевичу. А, до речі, цей твір дуже також гарно, така народна пісня є на цей твір, так би мовити, можете прослухати. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба, доля приборкала меж людьми чужими. Санкт-Петербург, 9 мая 1840 року. На не забудь Штернбергові. Поїдеш далеко, побачиш багато, задивишся, зажуришся, згадай мене, брате. Травень-червень 1840-го, Петербург. Ну, ось такі сьогодні слова Тараса до нас. Ну і читаємо надалі щодня Кобзар, нашого пророка Тараса і його пророче слово. З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Дякую кожному з вас.